Під час новорічних та різдвяних свят міліція працюватиме у посиленому варіанті несення служби. Про це правоохоронці повідомили на прес-конференції. Працюватимуть оперативні штаби, куди надходитиме повна інформація про ситуацію у населених пунктах області. Загалом планується залучити до охорони громадського порядку понад шістсот працівників. Це вдвічі більше, аніж несуть службу зазвичай. Створено декілька мобільних слідчо-оперативних груп. Але водночас мешканцям краю, зауважують працівники міліції, варто самим подбати про власну безпеку та збереження свого майна під час святкувань.
Є певна категорія злочинів от, в самі певні періоди часу. Якщо ми говоримо про новорічні свята, так, то це грабунки на вулицях. Їх, слава Богу, у нас небагато, ми з ними справляємося, але вони є. Як правило, грабують дівчат молодих, які е, своїм виглядом вже показують, що у них є там певні коштовності в сумочках. Зрозуміло, що викрадається, виривається ця сумочка, і нерідко буває так, що при цьому ще наноситься тілесні ушкодження. Тому все-таки дівчата повинні розуміти, що <clears throat> де б вони не перебували в місцях проведення масових заходів, щоб вони пам'ятали про те, що злочинці можуть біля, бути біля них, за ними слідкувати, тому вони повинні чітко розуміти, що все це треба упереджати, цінності залишати вдома, дорогі мобільні телефони все-таки старатись залишати їх вдома. Якщо нема такого, то тоді все-таки пересуватись по вулицях, в темних місцях з, з групою своїх друзів.